Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є біорізноманіття нашої планети та рівні його організації. Якщо ви цінуєте цей контент, не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися своїми враженнями у коментарях. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Колись в одному лісі виникла цікава історія. Всі тварини зібралися на велике свято за участі ведмедів, лисичок, зайчат та пташок. Кожна тварина приносила з собою свої унікальні риси та свої особливості. Ведмеді поділилися враженнями від свого життя, зазначаючи, як важливо бути сильними та дбати про свою родину. Лисички підкреслили свою витонченість та винахідливість, розповідаючи, як вони знаходять їжу. Зайченята додали веселощів своїми безтурботними перегонами, а пташки доповнили свято співами та весняними мелодіями. І ось у цьому різноманітті усіх тварин відчули, наскільки важливо мати таких сусідів. Так само, як і у цьому лісі, наш світ повний різноманітних живих організмів. У сьогодні ми з вами розпочнемо наш урок саме із таких понять, як популяція та біорізноманіття. І спробуємо з вами зрозуміти, чому кожен вид такий важливий для нашої планети. Напишіть, будь ласка, у зошит перше поняття. Популяція – це група особин одного виду, які живуть на певній території та взаємодіють між собою. Тут у вас представлено приклад однієї з популяцій. Ми бачимо з вами рибок, які є е, представниками одного виду, вони живуть разом на одній території і, як ми бачимо, вони між собою взаємодіють і можуть давати плідне потомство. Це і буде вважатися популяцією. Популяції є серед рослин, серед тварин, серед грибів і навіть бактерій. А що ж таке біорізноманіття? Біорізноманіття – це різноманіття живих організмів на певній території. Біорізноманіття важливе для життєвого балансу і забезпечує стійкість та різноманіття життя на планеті. Тобто, на цій же території, де проживає одна з популяцій, є і інші популяції. Наприклад, популяція риб, популяція коралів, популяція різноманітних молюсків тощо. І всі разом ці організми на цій території, взаємодіючи між собою, вони утворюють саме біорізноманіття якоїсь певної території.
Ми з вами на екрані бачимо схему організмів, які складають біорізноманіття нашої планети. Ознайомимося з ними. У нас з вами на планеті є чотири царства. Це є тварини, це рослини, це гриби і бактерії. Тобто біорізноманіття, різноманіття життя. Ми з вами знаємо, що є п'ять царств, ще є віруси, але віруси сюди не відносяться, тому що ми пам'ятаємо, що віруси – це організми, які не мають клітинної будови, і вони якби, коли не в організмі хазяїна, вони не проявляють ніяких ознак життя. Тому біожиття – це є тварини, це є рослини, це гриби і бактерії. І саме ці представники будуть утворювати біорізноманіття. І ці організми опанували чотири основні середовища існування. Давайте їх пригадаємо. Перше середовище існування основне – це є водне. Це є сукупність усіх водойм і вважають, що воно було першим для організмів нашої планети. Далі середовище існування, в якому проживаємо і ми з вами, це є наземно-повітряне. Нагадаю, що немає наземного середовища чи повітряного середовища, є наземно-повітряне. Це є сукупність всіх наземних екосистем планети, і воно є найбільш різноманітним за своїми умовами. Наступне середовище існування – це ґрунтове, це є верхній шар е, твердої оболонки планети, він називається ґрунт. Пам'ятаємо, що ґрунт – це частина, де збагачена вона органічними речовинами, і ті організми, які заселяють ґрунт, вони можуть з цього середовища щось взяти, щось вживати в їжу, наприклад, тощо. Тому саме верхній шар – це і буде середовище існування таких організмів, як, наприклад, різні личинки комах, або це черви, або це мурахи, наприклад, навіть кроти, представники ссавців там проживають. Також в ґрунтовому середовищі розташовані корені різноманітних рослин, чи то е, ця рослина життєва форма дерева, чи кус, е, куста, чи це трав'яниста рослина, все рівно її корінь е, найчастіше буде розташований саме у ґрунті і перебувати в ґрунтовому середовищі існування. І, звісно, ще одне четверте середовище – це організмове або організм інших істот. Вони можуть слугувати середовищем життя для інших організмів, і такі організми будуть вважатися паразитичними, тому що вони будуть жити за рахунок інших. Але серед них будуть і виключення. Ну, наприклад, нашому з вами кишківнику проживають корисні там біфідобактерії, молочнокислі бактерії, які допомагають нашому травленню.
Тому, ну, це як більше виключення, взагалі організмове середовище населяють саме паразитичні види, які дають шкоди організму хозяїна. У процесі історичного розвитку живої матерії на нашій планеті її організація поступово ускладнювалася. Тобто, починаючи від молекулярного рівня, який ми бачимо на екрані, і до біосферного. Я пропоную нам розглянути всі рівні організації живих організмів. Найнижчий рівень – це є рівень молекулярний. На цьому рівні кодується та реалізується спадкова інформація, перебувають неклітинні форми життя, наприклад, віруси. Тобто, що ми бачимо з вами на екрані? Ми бачимо представників вірусів, потім ми бачимо взагалі молекули, це, це молекула Д Н К, дезоксирибонуклеїнова кислота, яка е, саме є збереженням спадкової інформації. Вся спадкова інформація, яка є про організм, чи то прокаріотичний, чи то еукаріотичний, воно зберігається саме у вигляді молекули Д Н К, яка буде розташована або в ядрі у еукаріотів, рослин, тварин та грибів, або безпосередньо плавати у цитоплазмі, наприклад, у, ві... у бактерій або архей. Наступний рівень у нас з вами – це клітинний рівень. Усі організми складаються із структурно-функціональних одиниць, які називають клітини, і вони здатні до розмноження. Тобто на клітинному рівні перебувають клітини, які в подальшому будуть об'єднуватися у багатоклітинний організм, тобто об'єднуватися в тканини, потім в органи і в організм в цілому. Але на цьому ж рівні будуть перебувати і одноклітинні. Ми з вами вивчали вже таких одноклітинних, як твариноподібні, рослиноподібні організми, бактерії є одноклітинними, і вони перебувають і на цьому рівні. Але, окрім цього рівня, вони будуть перебувати ще і на наступному, тому що одна клітина являє собою цілий організм, організмовий. Тобто амеба протея, інфузорія туфелька, вона е, не тільки перебуває на е, рівні організації клітинному, але і організмовому. Окрім цього, на організмовому рівні перебувають будь-які багатоклітинні організми, які відносяться до царства тварин, царство рослини або царство гриби. Ці організми є цілісними біологічними системами, вони можуть бути одноклітинними або багатоклітинними. Наступний рівень, вже більш складний, це є рівень популяційно-видовий. Ми на початку уроку з вами розглянули термін популяція. Пригадаємо сьогодні ще, що таке вид. Тобто будь-який організм належить до певного біологічного виду. Ми, наприклад, з вами належимо до виду Homo sapiens. Кожний вид, в свою чергу, складається з більш або менш відокремлених груп особин популяцій. Тобто популяція – це особини одного виду, які проживають на якійсь певній території і можуть вільно схрещуватися між собою. Тобто популяційно-видовий – це рівень, на якому перебуває якась там сім'я, родина якихось певних представників пташок, людей, вовків, там пролісків тощо. Наступний рівень, більш складніший, це екосистемний рівень. Жоден вид не існує в природі без різноманітних зв'язків з іншими, а також неживою природою. Тобто таким чином формуються багатовидові біологічні системи, які називаються екосистеми. Ми пам'ятаємо з вами приклади екосистем. Це може бути екосистема річки, екосистема лісу, і навіть калюжа являє собою екосистему. Також екосистеми можуть бути штучними, створеними людина, людиною, наприклад, парк або сад. Тобто, якщо ми говоримо про якусь територію, якусь екосистему, давайте візьмемо, наприклад, ліс, в ній будуть проживати різні популяції тварин. Це тварини і великі, наприклад, там вовки, зайці, і дуже малесенькі, ті ж комахи, павуки, наприклад. Далі. Також в цьому лісі будуть знаходитися популяція різних деревних рослин, різних трав'янистих рослин. Також в ньому будуть види грибів зростати, будуть бактерії також знаходитися. І всі-всі-всі ці організми разом утворюють екосистему і разом перебувають саме на екосистемному рівні організації живих організмів. Останній, така найвища планка – це є біосферний рівень, тобто усі екосистеми нашої планети формують єдину глобальну екосистему біосферу. Все-все-все, що є живе на нашій планеті, всі ми з вами разом, з іншими представниками, знаходимося на біосферному рівні організації живого. Отже, біорізноманіття виявляється у неймовірному різноманітті видів на різних рівнях організації, від простих бактерій до складних багатоклітинних організмів, і кожен вид на нашій планеті є унікальним. Досліджують біорізноманіття на трьох рівнях його організації. Перший рівень – це є рівень генетичне, е, саме генетичне різноманіття. Він полягає в тому, що кожному організму притаманний власний набір спадкової інформації, яку кодують і зберігають особливі молекули Д Н К. Певна кількість послідовно розташованих нуклеотидів з її складі утворюють ген.
Будь ласка, запишіть у зошит, що таке ген, і вивчіть його в подальшому. Ген – це одиниця спадковості організмів. Гени самостійно або взаємодіючи з іншими генами, кодують усі ознаки кожного організму. Під час дослідження генетичного різноманіття вивчають усі наявні варіанти генів. Наступний рівень – це є видове біорізноманіття. Це є сукупність усіх видів організмів, які населяють певну територію. Під час дослідження видового різноманіття вивчають усі види, які є в угрупуванні. А тепер ми з вами пригадаємо, що таке вид. Запишіть, будь ласка, в зошит: вид – це сукупність особин, здебільшого подібних між собою за будовою, що мають подібний набір спадкової інформації, характеризуються подібними вимогами до умов мешкання і дають плодючих нащадків. Останній рівень – це є рівень екосистемний. Екосистемне біорізноманіття – це різноманітність екосистем на певній території. Що різноманітніші кліматичні умови певної території, то різноманітніші їхні екосистеми. Є екосистеми з високим видовим різноманіттям, наприклад, у тропічних екосистемах. На уроках географії ви розглядали таку е, територію, як вологі екваторіальні ліси, там, де велика ярусність зростає, да, різних дерев, там ліани, велика кількість е, саме тварин, які в більшому перебувають на деревах своє життя, тому що територія заболочена. Там от дуже-дуже велика різноманітність всіх живих організмів. Тому там екосистема буде з високим видовим, видовим різноманіттям. Там прекрасні умови, там волого, там тепло. А ось, наприклад, з низьким е, саме е, різноманіттям, це, наприклад, екосистема тундри. Тундра – це дуже-дуже така холодна територія на півночі нашої планети. Там зростає е, лише поодинокі, можливо, там дерева, там карликова береза, там різні трави лише в якийсь певний сезон, мало тваринок, мало грибів. Тому е, така екосистема буде вважатися е, саме з низьким різноманіттям життя. Далі давайте пригадаємо з вами структуру екосистем. На екрані ми бачимо з вами е, зафарбовану у коричневий колір. Це е, компоненти, які належать до неживої природи, тобто це кліматичні умови і це ґрунт, його склад.
Ці показники будуть впливати на структуру екосистеми. Окрім цього, зеленим кольором позначено саме компоненти, які належать до живої природи. Це рослини, це мікроорганізми, да, це тварини. Я б ще додала різноманітних грибів, але ми з вами бачимо саме структуру екосистеми. Всі ці компоненти разом її будуть утворювати, тому що від ґрунту залежить, які поживні речовини, мінеральні речовини вбере в себе, наприклад, та ж рослина для свого росту. Від ґрунту залежить кількість там води, яка буде туди потрапляти, да, включаючи кліматичні умови. Від того, чи буде сонячно, чи буде хмарно, теж буде залежати життя цих угруповань. Від, е, на тварин буде впливати кількість рослин, які вони споживають, наприклад, рослиноїдні тварини тощо. Тому всі ці компоненти взаємопов'язані і залежать один від одного. Біорізноманіття досліджують різними методами. Найпоширенішим і найдавнішим з них є порівняльно-описовий. Його започаткував Аристотель, і він полягає в описі організму порівнянні з іншими, подібнішими за будовою та систематизацією, тобто визначення його місця в загальній системі органічного світу. Систематику як науку про різноманітність організмів започаткував видатний шведський вчений, якого звати Карл Лінней. Карл Лінней – це е, вчений, ботанік, лікар, засновник наукової систематики, і він описав тисячі видів рослин та тварин. Він запропонував назву кожного виду складати саме з двох слів латинською мовою. Перше слово означає назву роду, до якого належить вид, а друге – це видова назва. Така назва є єдиною для вчених всіх країн, для того, щоб не плутатися, тому що назви е, саме е, різних представників у перекладі на різні мови можуть змінюватися, тому вчені з різних країн із-за ось цього перекладу можуть не зрозуміти, про яку саме, про якого представника мається на увазі. Тому саме е, в науці використовують на латинській мові. Також важливим внеском Карла Ліннея у розвиток систематики організмів було застосування системи взаємопідпорядкованих систематичних одиниць. Ми з вами бачимо їх. Це є вид, рід, родина, ряд, клас, тип і царство, якщо ми говоримо з вами про систематику тварин. Вид, рід, родина, порядок, клас, відділ і царство, якщо ми говоримо з вами про систематику рослин та грибів. Тобто, коли ми хочемо класифікувати якогось представника взагалі З будь-якого царства, ми з вами будемо слідувати саме ось цій структурі. Тобто кожен представник буде відноситися до певного царства, до певного типу, класу, ряду, родини, роду та виду тощо. Наприклад, якщо ми говоримо про людину, людина відноситься до виду людина розумна, рід людина. До роду люди відносилися і інші види, але вони вимерли. Ми з вами про це говорили в шостому класі. Пригадайте, будь ласка, цю тему, якщо є бажання. Родина гомініди, далі, говорячи там про клас, про тип, про царство, звісно, царство у людей будуть тварини тощо. Тому будь-який живий організм піддається оцій класифікації, да, тобто його систематизують для того, щоб поєднати з іншими представниками, з більшим рідством або з меншим. Сучасна систематика, вона базується на таких принципах. Пев-, перший принцип. Певну систематичну категорію включають всіх нащадків спільного предка. Що подібніший набір генів двох видів, то більша їхня спорідненість. І останній. Певна систематична одиниця повинна включати всіх нащадків спільного предку, незалежно від того, існують вони сьогодні або мешкали колись. Тому, коли ми хочемо з вами подивитися на е, види, які належать до роду там, людина, так, то ми будемо з вами е, бачити перелік не лише Homo sapiens, якими являємось ми, а і інших представників, які вже вважаються вимерлими і на планеті зараз не проживають. На цьому все. Будь ласка, поділіться враженнями від уроку. В коментарі використайте або емодзі, які ви бачите на екрані, або можете використати свої. Мені буде дуже приємно від зворотнього зв'язку. До побачення, гарного вам дня!